Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі W8 Shipping, і сьогодні ми б хотіли розібрати одну дуже-дуже цікаву тему, а саме безкоштовне розмитнення для військовослужбовців, безкоштовне розмитнення для людей з інвалідністю та що чекає надалі по безкоштовному розмитненню на електрички. І сьогодні з вами я, Роксоляна, та наш незмінний улюблений експерт Василь.
То про мене.
Багато на цю тему зараз говорять, багато її обговорюють. Давай скажемо людям по факту, що взагалі відбувається.
Вітаю, друзі! Так, давайте детальніше з вами розберемося в цих питаннях. Наперед попросимо вас поставити нам лайк, якщо вам відповіді на ці запитання сподобаються. Пишіть нам коментарі, давайте трішки з вами поспілкуємось в коментарях на цю тему, тому що питання такі важливі, дуже важливі і часто доволі такі дискусійні та гарячі. Тож давайте з вами розпочнемо саме з питання про розмитнення для військовослужбовців та для учасників бойових дій. Отже, багато ми чули новин на цю тему, багато на цьому і хайпували, багато відео попадається. Тобто от ми привозимо автомобілі там з безкоштовним розмитненням для військових тому подібне. Ми в цьому участі не беремо, ми такого не рекламуємо, тому що з цим всім є дуже великі нюанси. Як такого законопроекту чи постанови Кабінету міністрів і тому подібного щодо безкоштовного розмитнення для військовослужбовців його немає. Можна безкоштовно вести автомобіль виключно на військову частину або ж на благодійний фонд в вигляді гуманітарної допомоги. Це можна зробити. Так, ми також можемо вам привезти цей автомобіль, якщо у вас будуть всі потрібні документи, ми його завеземо в Україну, він пройде без розмитнення, але тут дуже багато нюансів та моментів. Зазвичай як це виглядає? Військовослужбовець звертається в компанію чи до якихось людей і хоче привезти автомобіль з безкоштовним розмитненням. Йому обіцяють, так, ми це все зробимо, питань немає, це цілком можливо, розказують, що це буде повністю легальний автомобіль на українських номерах. Є нюанси, не все так буде. Автомобіль повинен в Україну заїхати як гуманітарна допомога на благодійний фонд. В подальшому цей благодійний фонд передає автомобіль в користування конкретному військовослужбовцю, і вже цей військовослужбовець звертається в сервісний центр, і він так дійсно може отримати тимчасовий талон, реєстраційний талон на цей транспортний засіб і українські номера. Це, до речі, навіть будуть не повністю нові українські номера, це будуть одні там з вживаних, які і так лежать в сервісному центрі. І військовослужбовець може пересуватися на цьому автомобілі і його використовувати для призначених потреб. Які тут саме нюанси? Згідно з законодавством, цей автомобіль держава може забрати, якщо визначиться, що він використовується не за призначенням.
Також є момент в тому, що по закінченні пройде 90 днів після закінчення військового стану чи надзвичайного стану, і тоді цей автомобіль повинен бути повернуто або на баланс держави, або щоб його повністю легалізувати і він встав на звичайну українську реєстрацію повноцінно, його цей благодійний фонд повинен розмитнити, ну і вже в подальшому там продати чи передати тому самому військовослужбовцю. Тобто, зазвичай люди, наші військові, платять свої власні кошти, їм кажуть, що це буде повністю їхній автомобіль, але наразі повністю не зрозуміла подальша доля цих автомобілів, що з ними буде вже по закінченні дії військового стану, як вони будуть легалізовуватись. Тобто наразі немає законопроекту, який би чітко дав зрозуміти, що потім безкоштовно їх можна буде вже саме поставити на постійну реєстрацію в Україні. Ну і зрозуміло, що це стосується тих автомобілів, які військовослужбовці завозять не для виконання бойових завдань, а саме там, ну, як власний транспорт там, для себе чи для когось близьких. Тобто це важливий нюанс, і це потрібно розуміти, що прийдеться в подальшому цей автомобіль розмитнювати, якщо не буде прийнято якогось іншого законопроекту. І, до речі, на початку жовтня, на початку цього місяця новий прем'єр-міністрка України Юлія Свириденко чітко сказала, що наразі в бюджеті немає коштів, вони хочуть безкоштовного розмитнення для військовослужбовців, але наразі в бюджеті немає для цього коштів, тож немає шляхів вирішення цього питання, і ближчим часом не прогнозується саме повноцінного, нормального, безкоштовного розмитнення для військовослужбовців та учасників бойових дій. Тож поки що чекаємо. Законопроекти є, вони зареєстровані, висять без діла доволі довго. Тож наразі жодної конкретики, поки чекаємо, тож не ведіться просто на рекламу, де вам обіцяють, тому подібне. Враховуйте всі нюанси, якщо ви особливо хочете автомобіль чисто для себе, ну, зрозуміло, якщо для виконання бойових задач, то ми можемо привезти такий автомобіль чи на фонд, чи на військову частину. З цим проблем взагалі не буде.
Добре, з військовослужбовцями та безкоштовним розмитненням для них ми проговорили, розібралися. Давай поговоримо про безкоштовне розмитнення для людей з інвалідністю.
Так, тут зовсім інша ситуація, тому що ще з 2006 року, якщо не помиляюся, в українському законодавстві є норма щодо забезпечення людей з інвалідністю необхідним транспортом. І дуже багато клієнтів до нас щодо цього зверталися ще й до повномасштабного вторгнення, до війни, і зараз також звертаються. Дійсно, є така норма закону, що можна безкоштовно привезти автомобіль, але знову ж таки дуже багато нюансів. На моїй пам'яті за майже 10 років я не пам'ятаю жодного випадку, кому би дійсно вдалося це зробити і безкоштовно привезти автомобіль. Тому що, щоб привезти такий автомобіль, перш за все клієнту, людині потрібно Отримати, ну, зрозуміло, маючи статус там людини з інвалідністю, отримати також, надати запит в соцпідтримку, службу соцпідтримки щодо її потреби в транспортному засобі. Далі цій людині потрібно знайти за кордоном мецената чи організацію, яка готова безкоштовно передати, подарувати автомобіль, щоб забезпечити цю людину транспортом. Цій людині далі потрібно буде ходити по службах соцзахисту, тому подібне, збирати цілий купу пакет документів з цими всіма дозволами, тому подібним. Далі, якщо пощастить, цей автомобіль дійсно приїде, він заїде на територію України без плати митних платежів. Далі людині потрібно цей автомобіль, знову ж таки, зареєструвати в соціальній службі, і після цього вона зможе його використовувати вже за своїх потреб. Право користування і керування таким транспортним засобом буде виключно в цієї людини та в її опікуна, якщо такі є. Тобто ви не можете цей транспортний засіб передавати там третім лицям. І є ще така норма, такий текст, який прописаний в цьому законопроекті, верніше, це навіть не законопроект, а постанова Кабінету міністрів, що якщо автомобіль використовується не за призначенням, соцслужба може його забрати. Тож, можливо, в теорії можливо, на практиці я не пам'ятаю жодного випадку, щоб дійсно це комусь вдалося зробити і люди використовували такі автомобілі. Це виключно за підтримки хіба що благодійних фондів, які допоможуть людям це все організувати, зробити, підготувати повний пакет документів. Тобто не вийде просто за свої кошти придбати автомобіль і без розмитнення його завести. На жаль.
Друзі, сподіваюся, що Василь гарно відповів на ці запитання. І в нас залишилось, мабуть, <laughs> найгарячіше запитання по безкоштовному розмитненню на електрички. Зараз весь TikTok, <laughs> весь Instagram, весь YouTube гудить про те, що безкоштовне розмитнення електричок продовжується.
Так, друзі, багато було хайпу на цьому питанні. Наші люди люблять халяву, люблять, коли безкоштовно. Інші погані люди люблять на цьому хайпувати і розказувати, що от все буде халява, скоренько біжіть, купляйте. Можу висловити свою думку, яка наразі цим ситуація, як я це бачу. І це, знову ж таки, повертаючись до минулого питання, я сказав, що прем'єр-міністерка нашої держави Юлія Свириденко сказала, що немає коштів у нас на безкоштовне розмитнення для військовослужбовців. А тож звідки кошти на безкоштовне розмитнення в подальшому електричок? Так, було проголосовано зараз в першому читанні там законопроект про ще рік пільг для розмитнення електричок. На мою думку, це чисто хайп та для підняття собі рейтингів там одним шановним паном з Верховної Ради, який, власне, був автором цього законопроекту. Він там це аргументував там паливною незалежністю від країни-агресора, від Росії і тому подібного. Ну, на мою думку, це все просто-напросто хайп. Тому що буде максимально дивно, максимально неправильно, якщо ми собі як держава не можемо дозволити військовослужбовцю, за рахунок якого ми тут живемо, виживаємо, безкоштовно провести автомобіль без розмитнення, навіть не те, що безкоштовно, а просто, щоб він не платив розмитнення. А просто дозволимо ще рік безкоштовно завозити електромобілі там по 100, по 150 тисяч доларів, коли може вартувати один автомобіль. І аналогічно, окрім розмитнення, також за ці автомобілі навіть не платиться податок в пенсійний фонд.
Угу.
Особисто в мене виникає питання, чому людина, яка привозить собі Volkswagen Golf дизельний 2010 року, вона повинна заплатити 2-3 тисячі розмитнення, а людина, яка привозить електричний новий Geländewagen за сотні тисяч доларів, не платить ні копійки.
Угу.
І в подальшому навіть не платить податок в пенсійний фонд. Ну, це знову ж таки, це дискусії, полеміка, але, на мою думку, було би правильно зробити градацію. Дійсно, продовжити, можливо, навіть пільги для бюджетних електромобілів. Тобто, якщо це, наприклад, там автомобілі до 10 тисяч доларів, а це, в принципі, більшість сегменту, це автомобілі, які там будуть другими в сім'ї, які дійсно беруться для економії коштів, для економії на паливі і тому подібного. Можливо, також зробити розмитнення для гібридів. Якщо ми все ж таки, і в цьому законопроекті також йдеться і про екологію, якщо ми все ж таки говоримо про екологію, давайте зменшимо розмитнення на гібриди.
Угу.
А наразі у нас гібриди повністю розмитнюються аналогічно з бензиновими автомобілями. Тож другого голосування за цей законопроект ще не було. На мою думку, не проголосують або не підпишуть, не приймуть цей законопроект. Але якщо приймуть, я нічому не здивуюся. Так, якщо приймуть, зрозуміло, далі будуть завозитися електрички, це буде безкоштовно, ні податку в пенсійний фонд, ні розмитнення. В нашій країні можливо все. Наша держава – це країна можливостей, тобто цілком можливо, що далі це все буде безкоштовно. Хоча особисто я противник цього. Бюджетні автомобілі, звісно, за, супер, що вони завозилися безкоштовно. Я не бачу сенсу розмитнювати автомобілі за 100, за 150 тисяч доларів безкоштовно. Їх беруть не бідні люди. І окрім того, до речі, для зарядок на електромобілі і також діють пільги від держави на електроенергію. А в нас електроенергії так зараз не дуже багато в країні, є трошки проблеми.
Угу.
Тому ситуація ось така. Це моя суб'єктивна думка. Критикуйте, не критикуйте. Чи буде прийнято, знову ж таки, просто відповідь на питання, чи буде безкоштовне розмитнення, цього не знає ніхто. Один голосує і каже, що от буде, робить законопроект, інший каже, ні, нема грошей, не буде.
То що ж, тепер гібриди, мабуть, стануть більш популярними, якщо ж на електрички не буде безкоштовного розмитнення? Чи не думаєш, що буде попит великий на гібриди?
На гібриди в Україні досить таки сильний і стабільний попит. Наші люди спробували перші гібридні автомобілі, там перші Prius, Ford Fusion і тому подібне. Вони показали себе з кращої сторони, вони доволі надійні, економія палива там 4-5 літрів. Людям це сподобалось, і я думаю, що в Україні це буде тільки зростати. Тому що навіть якщо подивитися на автомобілі, які випускаються новими з салону, продаються, верніше, новими з салону, більшість модельного ряду практично всіх автовиробників вже йдуть гібридними. Там Renault Duster навіть зробили гібридним. Тобто ми тут абсолютно нічим не відстаємо від Європи.
Угу.
Ті ж самі гібридні автомобілі, які їдуть на Європу, вони приїжджають і до нас. Людям це подобається, люди не хочуть заправляти по 10-15 літрів на 100 кілометрів звичайні бензинові авто. Люди вже потрішки наші доходять, і верніше навіть відходять від дізеля смердячого. І люди хочуть їздити на теплих, спокійних, нормальних гібридних автомобілях, заправляти 4-5 літрів бензину і собі спокійно їздити. Там автомобілі з ресурсами по 200-300 тисяч кілометрів неспокійно відходять.
Тож, друзі, якщо вам сподобався цей випуск, якщо ми були з Василем, навіть не я, а Василь був <laughs> вам корисний, не забувайте, знову ж таки, ставити лайк, залишайтеся з нами, та ми скоро до вас прийдемо із новим цікавим випуском.